Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами поширювати наш україномовний простір, наш україномовний YouTube. От хочу вам показати, що навіть на італійських парковках, ось бачите, це така парковка біля супермаркету, ось, ростуть лайми. <laughs> Така реальність італійського життя. Ось бачите, можете їх їсти, зірвати і з'їсти. Стефано, до речі, завжди зриває і приносить додому. Ось такі парковки в Італії з лаймами. Всім привіт знову. <laughs> Знаєте, хто про що, а голий про баню. Ой, знову ці парковки. Зараз буду вам розповідати про реалії італійського життя. Поговоримо з вами зараз про хороших італійців, хороших. Ось вам приклад ще один такого, знаєте, вічливого італійця, <laughs> який допомагає жінкам. От. Так от, хто про що, а голий про баню. Я все про керування автівкою. Я вже керую автівкою скільки? 3 роки. 3 роки, як я отримала водійське посвідчення тут в Італії. І це, знаєте, окреме відео треба знімати, навіть не одне, а 3-4, <laughs> як я здавала на права, як я здавала теорію, практику, екзамен, іспит. От. І те, як нас не вчили паркуватися. От все вчили, все вчили, а паркуватися не вчили. І як я здала 4 види парковки, я не знаю. Це було як марево якесь. Я не знаю, як я їх здала. Тобто потрібно було розвернутися в 3 точках в вузькому місці. Потім потрібно було зробити паралельну парковку, парковку S, парковку L, парковку alla così pettina. Ну, тобто, як же це буде? Ну, це така парковка, знаєте, коли ви паркуєте машину отак от рівненько, між двома білими полосочками. Тобто під 90 градусів, от, коли дуже багато на парковці, на парковці машин. От. І парковку, це називається кістки риби, <laughs> коли оці білі смуги розташовані не отак от прямо, а трішечки на бік. Отак от. І я на іспиті зробила всі 4 ці парковки, зробила перфетто, зробила в такому, знаєте, жорсткому трафіку, коли, знаєте, вас кидають просто посеред стради, вулиці, і є трафік на час іспиту, немає трафіка, це нікого не хвилює, ти повинна зробити цю парковку. І я не знаю, як я їх зробила. Я здала іспит з першого разу. От, я все здаю з першого <laughs> разу, тому що це все коштує кошти дуже. І, ви знаєте, я завжди так себе налаштовую, що Маріанна, от зараз твій останній шанс, аби ти зробиш, <laughs> аби все, ти втратиш гроші. Ось, і З першого разу я здала цей іспит, але паркуватися я не вмію. Розумієте, я вам чесно кажу, 3 роки для мене жах, для мене incubo, incubo. Ну так, жах, що я не можу, от мені потрібно, знаєте, 2 місця вільних, щоб я припаркувалася добре в одне місце, мені потрібно 2 вільних місця. Я вже думала, я вже не кажу про парковку там задом, ой, це взагалі для мене вищий пілотаж. Я вже думала взяти приватного цього лектора, <laughs> щоб мені допоміг, але ну я не знаю, мені як-то, я ж все думаю купити машину собі, щоб це була тільки моя машина. І я думаю, він мене навчить на оцій, на Kia Picanto, тут є свої нібито точки і орієнтіри, а якщо я куплю нову макіну, то там будуть інші зовсім, ну, коротше кажучи. І потім я вже брала одну лекцію, вже брала, боже, за одну годину я заплатила 21 євро. Ось це була його машина, звичайно, без додаткових педалів. Ну, тобто я сама <laughs> керувала його автівкою на його оцей страх і відповідальність. Ось, але він мені не розповів алгоритму паркування. Ви знаєте, алгоритму. Тобто він мені не розповів, ось бачиш, primo passo. Ну, тобто перший крок робимо так, другий крок робимо так, третій крок робимо так, і потім все це відпрацьовуємо, відпрацьовуємо. Чому, наприклад, я не можу все це подивитися на Ютубі, багато дуже відео, я собі занотовую, і по парковкам я самоучка, знаєте, отак от, по Ютубу щось собі записала. Якщо я бачу, що от як сьогодні не дуже багато машин, от я починаю це втілювати в життя потрішечки-потрішечки, наприклад, там паралельна парковка. Ось, треба мені зробити її там 20 разів. От 20 разів. І я шукаю десь по місту таке вільне місце, щоб зробити цю паралельну парковку. Так, ну я це вже, коротше кажучи, паркуюсь я погано. Незважаючи ні на що, 3 роки в мене жодної подряпини, в мене жодного нарікання від даїшника, чи як вони тут в Італії називаються. Навіть вчора <laughs> я бачу, стоїть пост, дві дівчини, і вона відпустила одну машину і дивиться мені в очі. Отак от я їду прямо на них, я збавлюю швидкість, і вона мені дивиться у очі, і я подумала, може вона хоче мене зупинити, і я сама показала стрілку і під'їхала до них. І вони <laughs> підходять, ці дівчата, ось італійські, поліцейські чи хто вони, підходять і кажуть: «Сіньора, <laughs> чого ви зупинилися? Вам потрібна допомога чи що?» Я: ні, ні, кажу, мені здалося, що ви хочете мене зупинити. Вони кажуть, ну, дивляться на, як вам показати, <laughs> прапорець. Такі, а, lei è ucraina, сміються, кажуть, боже мій, це перший раз. Зазвичай, коли ми показуємо, що ти повинен зупинитися, <laughs> то люди пришвидшуються і їдуть повз нас, а потім розповідають, що я не добачив, я не дочув і таке інше. Lei перша, ну, тобто я перша, хто, ой, <laughs> хто, от, ось бачите, вона дуже-дуже до мене припаркувалася дуже Близько, дуже поруч. І така в неї Land Rover здорова машина, що я просто бубочка тут стою маленька біля неї. Ось, і оця поліцьота, така bella italiana, мені каже, що це перший раз, коли ми тільки в очі подивилися водію, <laughs> і ви вже готові припаркуватися. І мене похвалили, сказали, що і я їм сказала, що buon lavoro, що я вам бажаю доброї праці, і що я така законослухняна, <laughs> що навіть з погляду я паркуюсь от біля вас. Нічого такого. Вони подивилися. Єдине, що вони подивилися, що я інваліда, ну тобто, що я інвалід, і вони мене запитали, чи маю я право керувати автівкою. Ось, і я сказала так, ну так. А інша каже, та це така машина. Ну, тобто, моя машинка така старенька, вона дуже не розгоняється. <laughs> Коротше кажучи, отаке було. Так от, про добрих італійців. От, хто про що, а голи про баню. Я завжди, коли добра погода така, знаєте, немає дощу, я завжди беру автобус до школи, автобус до, якщо я хочу поїхати в історичний центр Риму, я беру автобус, я кидаю машину, знаєте, на парковці, на великій такій парковці біля супермаркету, я вам її вже показувала 100 разів у своїх відео, і потім беру автобус і їду, куди мені потрібно. От. Тому що машина, коли стоїть у римському трафіку, вона і втрачає газ, і вона перегрівається, і дуже їй потім важко маленькій, знаєте, рухатись. І, ну, навіщо я буду її сфорцаре? Ну, ускладнювати їй життя <laughs> машинці. От. Але я розумію, що це неправильно. Це неправильно, тому що якщо ти гвідун, якщо ти вже керуєш автівкою, ти повинен всюди, всюди їздити. От. Ще так роблять багато італійців, кидають машину і беруть автобус, тому що немає парковок. Розумієте? Або дуже коштовні парковки, і там ще черга, щоб їх взяти. А так парковок немає. Ой, ти будеш кружляти і наматувати газ, і бензин, і все. І так і не знайдеш ту парковку, психанеш, повернешся знову до великої парковки біля супермаркету, і знову ти візьмеш автобус. Тому я роблю отак. Приїжджаю на велику парковку і паркуюсь, і спокійно собі йду, вже їду на автобусі до школи. В нас райончик такий, я не скажу, що він дуже багатий, але він не бідний, він такий середнячок, такий, знаєте, середній спальний райончик. От. І в нас дуже багато шкіл, дуже багато. І я якраз попадаю в такий розклад, коли італійці приїжджають за малими, або їх відвозять до школи, отакий в мене розклад, або вони їх зі школи забирають. І тому навіть ця парковка біля супермаркету здоровезна, вона тут та п'яна, вона вся заповнена машинами. І так, можна знайти десь таке вузеньке-вузеньке місце, можна знайти, але я ж в нього не впишусь. Навіть з маленькою машиною. Мені треба такий розбіг <laughs> взяти, знаєте, такий радіус взяти, щоб я в'їхала мордочкою от в це вузьке місце.
От. І зазвичай залишаються вільними саме отакі вузенькі місця, тому що тут машини великі, от як оцей Range Rover, вони великі, незважаючи на те, що і автостради, і оці стради секундарії, второстепенні, чи як буде на українській, потім підпишу. А, другорядні, еко. Другорядні дороги troppo stretti, ну, тобто дуже-дуже завузькі, все одно італійці, вони купують великі машини. І от в такі маленькі, знаєте, парковочні місця вони не влізають. І тому вони залишаються вільні для таких маленьких авто, як моя. Так, даруйте, тут не дуже прибрано. Щас, зараз я оп-оп. Зробимо з постаменто. Отак. <laughs> Отак зробимо, щоб вам було нічого не видно. Там я так сумку кинула, знаєте, і там випали антисанітайзери, санітайзери для рук. Окей. От. Ну і що, я кружляю, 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 кружляю. Я бачу, що я вже втрачаю свій автобус, мені потрібно залишити машину і вже їхати навчатися. І тут я бачу вузеньке-вузеньке таке парковочне місце між двома здоровезними машинами. От дві гори біля мене і між ними отаке якесь вузеньке місце. Я розумію, що моя машина туди влізе, але щоб вона туди влізла, теж треба взяти такий радіус немаленький, знаєте, немалий. От. І я почала туди тикатись. Один раз зробила кружочок, знаєте, тикнулась і не так. Інший раз зробила кружочок. І тут біля однієї машини стоїть, дівчата, ви б його бачили. От ви б його бачили. Це такий красень. <laughs> Майже 2 метри. Він вийшов з білосніжної. Я навіть, знаєте, забула марку машини, тому що я дивилася тільки на нього. Ну там неможливо було відвести погляд. Мені, як вам сказати, ну я тушуюся перед такими дуже гарними чоловіками і дуже заможніми. Тобто я ж бачу, з якої машини він вийшов, я бачу, в якому взутті, як ролоджі, ну тобто, який в нього годинник і взагалі, як він себе поводить. І я стала ще більше нервувати, і я думаю, господи, мабуть, він думає, яка це припаркуватися не може. І тут він, оцей красень, тобто 2 метри заввишки, ноги від вух. Знаєте, може, в мене до чоловіків такий чоловічий підхід, але, ну, ноги від вух, ось, він в таких, знаєте, був в чорних джинсах, дуже таких, я би сказала, стретті, обтягуючи, але він був підтягнутий, такий худенький, дуже гарний, і в нього була білосніжна сорочка, така білосніжна сорочка, дуже охайна зачіска, такі, знаєте, волосся середньої длини, і Ну, я не знаю, <laughs> ну, красень, <laughs> красень. От, я б з таким взагалі б і заговорити б навіть не змогла. І тут оцей красень мені отак от показує. Тобто, стоп, стоп. А він, мабуть, тато і чекає дитину свою зі школи. Ось. І він мене питає: ну, ти хочеш припаркуватися біля моєї машини? Я кажу: так, так, <laughs> мені потрібно на автобус, мені потрібно машину припаркувати. Він каже: не турбуйся, stai calma, не турбуйся, зараз все зробимо. І оця красота, Боже, оця гарнюня італійська, <laughs> вона, ну він почав мені по міліметрам знову таки показувати, як я повинна заїхати. Тобто він мене затягнув на цю парковку, він став біля моєї машини, не налякався, я ж теж можу газанути. Він теж, знаєте, може подумати: ой, якась там, як вони кажуть, deficiente, ma sei deficiente, ну тобто ти недороблений якийсь то, дефективний, розумієте? Ось, ні, він прям став перед моєю машиною, і я отак от по міліметрику, по міліметрику я заїхала, значить, в ту парковку. І він мені наговорив стільки компліментів, яка ти, Боже, яка ти брава, і яка ти розумниця, і як ти мене слухала, ось бачиш, ми разом це зробили, ось бачиш, каже, а я бачу, ти наматуєш, наматуєш круги, і каже, слухай, ти, якщо в тебе не виходить, ти питай інших, і тобі допоможуть. Я така: ну, дякую, дякую. Так от такий був ще в мене дуже гарний, дуже гарний. І, Боже, а як від нього пахло, Боже, дівчата. Мені здається, то був Том Форд, цей, ой, як же той запах Том Форда з жасміном називається, ну дуже такий чоловічий запах. От, і потім, ви знаєте, так, він чекав доньку свою, і вийшла така дівчинка, така пухленька, і він до неї: ой, tesoro amore, ну як ти навчалася? Такий, знаєте, папа Дольче, такий добрий-добрий тато, татусь. І я так подумала, мабуть, от в нього донька, і він розуміє, як дівчатам важко у житті. От, і він допомагає дівчатам. <laughs> Ось, от. І, знаєте, мені здавалось, ну, окей, він мені допоміг, він поставив галочку, ну, тобто там було видно, навіть по його дитині було видно, він одружений з обручкою, було видно, що вони, ну, дуже небідні люди, дуже небідні люди. І тим не менш він мене запам'ятав. І коли я приїжджаю на парковку, і він вже стоїть, а він такий високий-високий тато, я його одразу бачу, він вже мені маше рукою, що ось, ось є місце, іди сюди, зараз ми тебе припаркуємо. Ось, бачите. І це я вам хочу сказати, без жодного залицяння, фліртування, все по ділу. Ось такі мені дуже подобаються чоловіки, коли не залицяються до тебе на рівному місці, коли ви ще один одного не знаєте, а от він просто тобі допоміг, і все. От. І В нього навіть і гадки немає, що ти там дівчина і до тебе можна там шури-мури. Ви знаєте, скільки італійців чи пров'ямо, і одружені, і неодружені, і з фідансатами, ну тобто з нареченими, і з співмешканками, і чіпляються. От. А цей такий гарний не чіплявся. <laughs> От. Допомагає дуже чемно. От. Я досі не знаю, як його звати, тому що навіть не було нагоди, ми один одному посміхаємось, кажемо дякуємо, і все, і все. Ось такий добрий італієць. От. Ой, це мій психолог мені радить, вона мені радить відмічати. Ну, вона каже, ти пиши всі добрі, все те добро, що з тобою відбувається, щоб ти змістила свій кут уваги на позитивні речі, ніж на негативні. Ну, окей, буду вам про такі вчинки розповідати добрі.